70 років тому, в останні дні жовтня 1944 року, територію України було звільнено від німецько-фашистських загарбників. З того моменту для сотень тисяч українців розпочалася пора мирного життя і відбудови країни, її промислового і сільськогосподарського потенціалу. Представники нинішнього покоління добре пам'ятають значимість цієї події. Тож саме з нагоди дня 70-річчя звільнення України від німецько-фашистських загарбників у районному будинку культури днями відбувся урочистий захід за участю представників влади, громадськості, молоді і ветеранів, учасників бойових дій Великої Вітчизняної війни. Слова вдячності ветеранам сказав голова районної державної адміністрації Олександр Пересада.
Я вам бажаю миру. Я бажаю нашому молодому поколінню, щоб вони ніколи не відчули того, що пережили наші діди, наші батьки, наші герої. Адже, як ми знаємо, герої не вмирають, тому всіх вас зі святом, миру вам!
Засвідчив свою повагу живим свідкам подій Великої Вітчизняної війни заступник голови районної ради Віктор Захожай.
В цей день хочеться вклонитися низько тим, хто виборов нам перемогу в 45-му, хто дав сьогоднішній день, і сказати добра вам, здоров'я, довгих років, а наше молоде покоління, щоб завжди пам'ятали і завжди говорили, що наші батьки, наші діди, наші прадіди найкращі в світі. Вони нам здобули перемогу. Святом!
До ветеранів також звернулася заступник міського голови Катерина Єніна.
Зі святом вас, дорогі ветерани, низький уклін. Я хочу передати слова вітання від Красноградського міського голови Володимира Івановича Максима і сказати, що депутати Красноградської міської ради нещодавно виступили з пропозицією на Алеї Слави, яка є в нашому місті, відродити імена всіх тих красноградців, які пішли на фронт і не повернулися з тієї війни. Ми включаємося в велику пошукову роботу для того, щоб відродити ці імена, відродити цю пам'ять. А коли ми будемо пам'ятати, ми будемо жити. Пам'ятаючи, ми будемо знати, що у нас є майбутнє.
Заступник голови районної ради ветеранів Галина Павлова закликала представників молодого покоління свято шанувати пам'ять своїх дідів і прадідів, більше уваги приділяти ветеранам, берегти і шанувати власну історію.
Сегодня у нас присутствуют участники войны, сегодня у нас присутствуют дети войны. Их мало, но они есть. И сегодня я обращаюсь словами просьбы к молодежи, которой много в зале, и я этому очень рада.
Не забывайте ветеранов, которые прошли долгий, трудный, мужественный путь.
Урочистий захід завершився покладанням квітів до меморіального комплексу «Братські могили» та невеличкою концертною програмою.
Мати, мати, жде свого солдата, а солдат спить вічним сном. Мати, мати, жде свого солдата, а солдат спить вічним сном.